Всім хельоу! У нас стартує нова рубрика на Еклесії, від Еклесії.
Привіт.
Да. Називається вона Libertas Mentis, Свобода слова. І ми будемо говорити для студентів, від самих студентів, про щось студентське.
Чесно. Почнемо?
Напевно.
Починай.
Ну, оскільки ми з тобою вчимось на юридичному, наші глядачі, напевно, також. Ну, може, хтось не на юридичному.
Або хоче поступити на юридичний.
Або хоче поступити на юридичний. Будемо говорити про те, чого взагалі юридичний для нас. Правда, Софія?
Звичайно.
От для чого? От чого, чого ти поступила на юридичний?
Бо цікаво. Це надзвичайно цікаво. <laughs> Не скучно жити.
Постійно зайнятий, десь бігаєш?
По судах, наприклад. Ознайомча практика в нас зараз триває. Досить цікаво.
Взагалі, мені здається, що люди, знаєш, які поступають на юрфак, вони діляться на декілька типів. Перший – це ті, кого заставили батьки, знаєш, типу, от все, ти йдеш на юрфак.
Угу.
І в них не було вибору, і вони тут не хочуть бути взагалі. От їм тут тупо не подобається.
Але приходиться.
Да, але приходиться. І вони також поділяються там під типи, деяким починається заходити, їм починає подобатися, деяким вони просто розуміють, ні, це взагалі не моє.
Угу.
І ще є тип такий, знаєш, типу, от я там колись там, не знаю, я люблю читати детективи, я хочу в цій сфері працювати, я хочу там, не знаю, бути адвокатом, прокурором, там ще щось. І вони, типу, йдуть цілеспрямовано, їм тут заходить, їм тут подобається вчитись.
Угу.
Є ще такі, які просто по приколу.
Або під тим не заходить.
<laughs> Ну, а є такі, що, знаєш, які просто по фану прийшли, такі, ну, не знаю, історію люблю.
<laughs> Буду тут.
<laughs> Історія була один семестр.
А є ще один тип. Нема математики. Хто не любить математику, вам не юридичний.
Угу, стопудово. І хто не любить мати особистого життя і вільний час.
Ну, це можна поєднувати.
Добре, от як ти це поєднуєш? Для мене це, для мене це загадка.
Я поєдную.
От як поєднувати оце, оцей весь двіж, я перепрошую.
Я поєдную дві роботи. Хобі. Два хобі. Е, особисте життя і юридичний. Це не так і важко.
Капець. <laughs> Я не знаю, як вона живе.
Та нормально.
Ну, я зараз трошки, ну, більше стараюсь якось все поєднувати, але все одно тяжко. Я не знаю. Тяжко, ну прикольно. Мені подобається бути настільки загруженою, якщо чесно.
Це саме головне.
Скажи, ну, типу, десь постійно бігаєш, щось маєш робити, хтось від тебе щось постійно хоче, так прикольно взагалі.
Ну.
Мені подобається.
Додому приходиш вночі, ні?
Да. <laughs> У нас сьогодні ярмарка була. Да, ми це записуємо в день ярмарки. Ми, до речі, щось купили. Ти щось купляла?
Я гроші скинула.
Молодець. Ми теж гроші скидали.
<laughs> Це добре.
Ми ще потім на ярмарку пішли купили. Да.
І що ви купили?
Ми купляли піцу.
Ще один плюс навчатись на юридичному.
Да. Да. Ще один плюс е, також є той, знаєш, що ти постійно п'єш каву. Особливо для людей, які люблять пити каву. От як в тебе? Ти любиш пити каву?
Я думаю, що це більш таке нав'язане. Це вже звичка.
Це ж необхідність.
<laughs> Ну, до речі, я не скажу, що я прям залежна від кави, ні. Ну, так зранку, просто магія ранку. <laughs> Тому і п'ю. А в тебе?
Я каву п'ю тільки тоді, коли я взагалі не виспана.
Угу. Тобто кожен день.
І коли... Ну, ні, насправді я її деколи так.
Висипаєшся?
Ну, я стараюсь висипатися, стараюсь стежити за своїм сном.
<laughs>
Мене... Є певні люди, які на мене люблять сваритися, що я погано сплю, і я в шоці від цього, але ладно. І я стараюсь зараз більше, от, наприклад, я приходжу додому, да?
Угу.
Ну, не каву п'ю там чи ще щось, там, або енергетики, упаси Боже. Я п'ю чайок. У мене є три види чаю, та чотири, і я п'ю чай.
О, це класно.
Мені добре. Вот. Я сьогодні ще, кстати, не пила кави. Вчора, здається, теж не пила. Да, я рідко, я стараюся рідше її пити.
Це добре. Головне сон, режим сну, режим відпочинку, і все у вас буде добре.
Да. Головне, щоб серце потім не, не тьохкало і не боліло.
Угу.
Да, бо так можна напитися кави там під час сесії. Пити, пити її кожен день, там по три, по чотири кружечки в день, а потім бац, тридцять років. <laughs> Проблеми. Треба лікуватись.
Угу.
Ну, насправді це не смішно, це дуже страшно і це дуже розповсюджена проблема в юристів, наскільки я от спостерігаю. Це проблеми з серцем, з нервами, здоров'ям взагалі через постійну нагрузку.
Але треба чимось жертвувати.
Я помітила таку тенденцію, що от людей, які вони себе нічим не нагружають на юрфаці, там, наприклад, студрадою, там, чи ще чимось, там, не ходять кудись, там, не знаю, в якісь там, ну, наприклад, куди?
Угу.
В Елсу, в Лігу, наприклад, вони туди не входять, вони не ходять на якісь від них заходи, і вони тільки, ну, просто вчаться і займаються своїми там якимись хобі, там якась робота є, то вони все встигають і їм окей.
Спілки. Угу.
А от якщо ти береш на себе там то, то, то і постійно десь активнічаєш, ну то, звичайно, тобі буде тяжче, але, типу, ну, мені здається, це прикольно, бо ти е, знаєш більше людей, тобі цікавіше якось жити, ну, на мою думку, це цікавіше, типу, постійно якийсь двіжок, типу, ну, щось, щось цікаве, щось постійно происходить.
Угу.
Це прикольно.
Це вже як стиль життя.
Да, да, постійно десь крутишся.
Угу. Клас.
Це класно. Да.
Пам'ятаєш, як ми з тобою крутилися на день відкритих дверей? Два дня підряд просто повсюду.
Ну, але ж було весело.
Та було дуже весело, скажи.
Ну, досвід, ну.
Особливо перший день. Ну.
Це точно.
Да, бо тоді діти були прикольніші.
Ага.
Да. Боже, як звали, як звали цих хлопчика і дівчинку? Боже, Богдана і Ілля. Я згадала.
Вам привіт.
Да, вам привіт, любимо вас. Чекаємо. Прийшла перша сесія в плані того, скільки ти спала і який в тебе був емоційний стан тоді.
Ну, що я можу сказати? Треба працювати з самого початку, і сесія буде дуже легко здаватись. Більшість предметів я закрила автоматом. І, ну, в мене з цим проблем не виникло, виникло взагалі.
Аналогічно. Ну, взагалі, ладно, були проблеми, було багато проблем. <laughs> Я не брехуюсь, у нас було багато таких викликів, пов'язаних з студією, з зйомками, через те, що все було на купу. Ми багато зробили зйомок наперед, і через це була сильніша загруженість.
Угу.
От, і більше було відповідальності, бо у нас на, на наші плечі з Вікторією деякі речі впали, і ми мали більшу нагрузку. Але було нормально, типу.
Угу.
Мало спали, мало їли, мало, багато були енергетиків і кави, ну, але живі, здорові.
Не так страшно, як здавалось.
Не сильно здорові. Да, от зараз навчання в порівнянні з першим семестром, воно йде набагато якось легше.
Угу. І теми якісь легші. <laughs> Ну, чесно, легші.
Ну, типу, мені здається, що ставлення просто змінилось, знаєш? Типу, от ми вже від, відбули у цей перший семестр, ми вже побачили, що це таке.
Не відчислились?
Не, да, не відрахувались. Знаєш, живем, ну, типу, сподобалось, живем, можна щось робити.
Все добре.
Вже знаємо, як це робити. І, типу, вже не настільки навіть страшно. От, ну, мені, мені прикольно. Вот.
Мені теж.
Скажи.
Да.
Ну, от, да, поступайте на юрфак, будете довольні.
Поступайте на юридичний. <laughs>
Будете мати хороше життя, нестабільну психіку. <laughs> Окей, ладно, буде все добре.
А загалом, чого саме юрфак? Чому ти обрала його?
Чого в мене?
Так.
До якого я типу людей відношусь?
<laughs> Ну.
Ем, да. Ем, мені промивали мізки, що це хороше місце.
І ти повірила?
Да. <laughs> Я повірила всліпу. Ну, взагалі, мені просто дуже подобалась ця вся тематика. Мені подобається десь бігати, щось робити. У мене брат закінчував тут, і, типу, Я спостерігала за тим, як він вчився. Я бачила те, що він там до десятої вечора міг щось писати, щось типу думати, над чимось ламати голову, там сидить, не знаю, десятій вечора п'є там чайочок. Да, це навіть, це навіть була не кава, це був чай. На кухні ламає голову над чимось, там з батьком нашим щось обговорює, я приходжу, дивлюся, це всім така, о, як прикольно, нічого не розумію, ну так інтересно. М-м. Я таким чином попала під такий вплив певний. Мені стало здаватися, що це дуже цікаво, сама, сама юриспруденція. І потім в школі я також зрозуміла ще більше, більше, що да, це, це те, що мені подобається, ну, мені більше нічого так не заходить. Ну і потім я тут. Мені, мені тут подобається. Мені цікаво.
Це саме головне.
Угу. А як в тебе?
В мене... В мене все просто. Я з дитинства знала, що буду юристом. Мені це подобалось з самого дитинства. Характер в мене такий.
Пожму руку.
І навіть не було сумнівів, що буду мати юридичну освіту, навіть і просто для повсякденного життя це корисно.
Знайшли одне одного. Угу. Особливо в наш час.
Угу. Та я і тут. <laughs> І не жалію, ні про що не жалію.
<laughs> Зараз сльози потечуть, така я не шкодую ні про що.
<laughs>
Ай.
Я тримаюсь, не буде сліз.
Да, плакати, я не знаю, типу, ну, наскільки часто люди взагалі себе доводять до того, щоб плакати і прям нервувати через навчання на юрфаку? На твою думку.
Ну, це, напевно, від характеру залежить.
Ну, якщо взяти так, общу масу. Взагалі, от наш, наприклад, курс. Що ти по ньому можеш сказати? Я розумію, що, типу, кожен курс відрізняється, знаєш, одне від е, одного.
Не знаю. Я думаю... Я думаю, що плакали одиниці.
Мені здається, да.
Якщо плакали.
Да.
Все не так складно, серйозно.
Да.
Якщо вчити і все вчасно робити, семінари, то не важко.
Ну, якщо не лінуватись і приходити на пари, щось робити, там не прогулювати, то, типу, все буде окей. Мені так здається. Не дивись на мене так, Віка.
Угу.
Віка дивиться на мене за кадром і осуджує мене просто.
Ще якщо вчити теорію держави і права і добре її знати, то можна з тієї бази викручуватись на інших парах.
Да. Да, пліз, багато хто каже, ну от я помічаю тенденцію, да, в людей, що вони кажуть, от сам, саме, типу, от студентів, що Т Д І П, теорія держави і права, вона не настільки, типу, важлива.
Угу.
Але мені здається, що це неправда.
Це важливо.
Вона важлива. І за те, що це база, це ґрунт.
Угу. Основа.
Да, це основа, фундамент.
Фундамент. <laughs>
Угу.
Бо від неї ти можеш е, посилатись вже, ну, і йти від неї просто будь-будь-куди. І тут, наприклад, починається там якась нова галузь, там конституційне. Буквально там перші теми це, ну, та саме Т Д І П, тільки з добавкою слова конституційне.
Угу.
І все, типу.
Точно.
І, ну, насправді, ну, вона допомагає. Ну, і просто плюс бувають цікаві теми.
Угу.
Правда?
Погоджуюсь.
Правда?
Правда.
Да, да. Цікаве таке питання. Як поєднувати хобі? От ти казала, що ти поєднуєш два хобі. Давай тако, які в тебе хобі і як ти їх поєднуєш? Бо для мене це загадка. Я от одне своє хобі, я його поєдную, навіть два, ладно, я їх поєдную, нормально, мені здається.
Угу.
Але от з одним в мене взагалі, типу, дуже рідко таке буває.
В мене два хобі. Перше — це східні танці. Квартал Денс — найкраща студія в Луцьку. <laughs> Це на правах самореклами. А друге хобі — це хендлінг. Е, Це стосується виставок собак. Це вміння показати правильно собаку з правильного ракурсу, показати всі кращі сторони. Загалом поєднувати не так важко. Просто, ну, я старалась, от особисто старалась там на парах або на вікнах писати семінари, або взагалі не писати, а просто там перечитати. І вже знаючи теорію держави і права, я вже на парах могла легко відповідати по темі. Ем, загалом просто треба організувати час. От, наприклад, на вихідних спочатку там почитала щось по парах, і потім вже на тренування, на заняття. Це не важко.
У мене зовсім інші хобі.
Які?
Я люблю малювати, щось читати і в щось грати.
Ага.
У мене все дуже просто.
О, дивись, це на лекціях можна малювати.
Грати.
Грати.
<laughs> Читати.
<laughs> Це дуже легко.
Все підряд, да. Ну, насправді, е, я доволі таки часто щось можу помалювати. У мене е, такий прикол був е, ще десь, ну, з дитинства, приблизно з класу другого. Я щось малюю, слухаю викладача, щось можу ще писати, і, типу, і в мене увага, вона тільки покращилась через це.
Угу. Це клас.
От я от малюю, да? Щось, типу, розказує вчитель, і я це запам'ятовую, типу, я слухаю.
Угу.
У мене, ну, не буває такого, що от я щось роблю, і я тільки на це можу приділити свою увагу. У мене таке буває, що от я, мені треба, щоб щось там, не знаю, серіал якийсь грав, музика, якась ігра, і я тоді зможу писати нормально. Я не знаю, наскільки це окей, типу, але в мене таке, таке працює, і мені так зручніше набагато.
Ну, це як відео в Ютубі.
Да.
Там історія розказується, а внизу картинка.
Да.
І відео йде.
Да. Да.
Клас.
Да. А, да, я малюю. Іноді рідко. Але, типу, І я знаю, що зараз люди дивляться, слухають такі, о, вона малює, там, значить, якісь картини. Ні, я сижу, малюю якісь глазики, якісь голови літаючі, і мені це подобається, і мені в кайф. Або замальовую, та, або замальовую людей свого життя.
Це саме головне.
У мене буває таке, що я люблю, типу, от когось замалювати, когось рандомного, наприклад.
Ого.
Або там з фотки якоїсь, і мені окей.
Клас. Студія зближує.
Тати. Наспра... Да, боже, пліз. Люблю студію нашу через те, що в нас, в нас були тут і драми, і якісь заговори, і ще щось. Ну, насправді, і заговори були, і драми, ну, але ми про це не будемо розмовляти. Правда, Софія?
Історії цікаві були.
<laughs> Дуже.
Угу.
Студія, вона ж працює від студради. Ми ж це почали цим займатися, типу, як від лиця студради. І, боже, скільки там багато прикольних людей. Народ.
Угу.
Я в шокі. У нас, звичайно, на студії працюють люди, які, ну, не входять в студраду. На жаль.
Про кого говорять, не знаю.
<laughs> Я теж навіть не здогадуюсь. От, але та, вона теж через це якось ближче, і, ну, мені взагалі подобається над нею працювати. Деколи дуже виснажливо, нічого не хочеться, але прикольно. Прикольно, якщо загалом брати. Я про хобі говорила, так?
Угу.
Про хобі. Ем, так, ігри. Я зараз набагато менше щось граю.
А ігри ти маєш на увазі настільні чи в телефоні?
Ні. Комп'ютерні, телефонні, називається як хочеш. Зараз такі ігри, що вони повсюди виходять.
Угу.
І на PlayStation, і на комп'ютері, і на ноутбуці десь, і на планшетах, і на телефонах. Де захочеш, хоч на часах своїх грай. Я це менше роблю і... Але роблю. Мені подобається.
Ну, це ж теж хобі.
Да, можна розслабитись.
Якщо в міру, то це ж класно.
Ну.
Непогано.
Ну, це не те, щоб, знаєш, там сидіти три години або чотири перед екраном і просто життя не бачити.
Угу.
Правда ж?
Ну.
Ну.
<laughs>
І ще така класна штука, читання називається.
О, теж люблю.
Скажіть, будь ласка, як на нього, як на нього приділити нормально досталь часу, коли ти готуєшся до того, ти займаєшся тим, тим, в тебе ще якісь є подработки. Типу, як читати, коли?
Угу.
Я вже приходжу, просто я перед сном зазвичай читала, типу, коли там я щось, ну, активно десь лазила, щось робила. Я перед сном читала.
Угу.
Але зараз, типу, я, ну, просто лягаю спати, і я зразу вирубаюсь, я не можу.
От я люблю жанр романтику. Так. Цікаві історії.
Яку? Яку?
Яку?
<laughs> Да, поділись. Можеш зараз знайти, знайти книжку і показати мені, щоб ми цей, щоб це була далі конфіденційна інформація.
Саму книжку? Ну, до речі, ну, ось ця книжка дуже затягнула.
А, да.
Вона досить популярна.
Та я покажу вже. <laughs> Тисяча пам'ятних поцілунків.
А.
Ну, вона досить популярна зараз. І читала я її ще на початку семестру. Дуже захопливо.
Як тобі? От взагалі.
Ну, взагалі класно.
Буде якийсь великий відгук, типу, от мені мені сподобалось це, оце не сподобалось, отак то так.
<laughs> Я не буду спойлерити.
А взагалі, типу, вона мені на щось таке похоже.
Ні, не буду спойлерити.
Бо, типу, я коли книжки закінчую, я зазвичай пишу собі невеличкий відгук про них, там, наприклад, там десять з десяти, там вісім з десяти, і чого, типу.
Угу. Ого. Угу.
Або там, що мені не сподобалось, або там виписую собі якісь цитатки прикольні, типу, знаєш, такий невеличкий аналіз.
Ну, загалом вона схожа на інші книги, які я читала.
А які ти читала? Да, хорошо, які ти книги читала?
Я вже зараз не згадаю, але, ну, романтика, жанр романтика. Там «Покинь, якщо кохаєш». Ну, взагалі за формою схожа. Якщо не зациклюватись на книжках.
Що мене здивувало, коли ми прийшли, коли я прийшла на юрфак. Я тут нікого не знала, і в мене були певні стереотипи, от певне очікування, що люди будуть тут, ну, такими да, адекватними і навіть трошки занудними.
Угу. Адекватно. Угу.
Ну, взагалі прям нудними. В нас, оказується, стільки багато прикольних людей. Я не очікувала цього. У нас багато хто читає і читає прикольні речі, насправді. Багато хто щось дивиться, там те саме аніме. Чого так багато анімешників на юрфаці? Що ви тут забули? Я нічого проти них не маю, сама дивилась. Але, типу, я в шоці, я такого не очікувала. Багато геймерів теж різних. Ну, звичайно, вже менше грають через те, що універ, треба вчитись.
Угу.
Але все одно, типу, я в шоці. Я не очікувала, що, тут, що я тут знайду людей, да, з якими я зможу говорити про свої улюблені ігри. У нас теж таке було на студії. Щоб ви розуміли, як ішла робота на студії деколи. Ем, відзняли відео, да? Треба змонтувати. Наш монтажер сидить, монтує, а на фоні грає дорама. Ми всі разом сидимо, дивимось ту дораму і дивимось, як та людина монтує. Experience взагалі на соточку. Рекомендую всім. Правда, Соня? А, давай про цю рубрику взагалі поговоримо. То, та, давайте поговоримо про цю рубрику, що ми придумали.
Канал.
Взагалі була пропозиція від деяких людей розвиватись, розширятись, давати нові рубрики, щось знімати ще. І, типу, так склалось, Що вечорниці, вони, які взагалі задумувалися як більш такий формат для студентів, їх, вони зараз стали більш, ну, такі, знаєте, для студентів аля поговорити, посміятись, типу, ну, все. Але вони набрали якогось такого більш офіційного формату, і була пропозиція в, у висновку взяти їх, ну, взяти якусь ще рубрику, але зробити її в такому прям дружньому, дружньому форматі, от чисто, що студенти будуть дивитись. Бо, як, як оказалось, вечорниці ще й деякі викладачі дивляться, я того не знала. Ти знала?
Окремі випуски взагалі дуже популярні серед викладачів.
Не будемо казати, які. Самі знаєте. Але та, я була здивована.
Найпопулярніші.
Да. Але я була здивована, що багато викладачів дивиться нас, ну, як оказалось. Це приємно, але це неочікувано. Воно так і є. Ми прийняли рішення робити щось нове. Довго-довго думали над назвою, над самим концептом, да, от що, що ми будемо робити, от що ми будемо говорити, як ми це подамо людям, чи це буде цікаво взагалі, теми, які ми там будемо брати, наприклад, для розмови. Але зупинились на Libertas Mentis, тобто свобода слова. Мені здається, це дуже доречно, через те, що ми сидимо просто і говоримо про своє, що нам наболіло, накипіло, про що хочеться з кимось поговорити, поділитись.
Mm, так. Те, що думаємо насправді.
Так. Основна думка, вона буде доносити.
Як вам наш новий формат? Пишіть коментарі. Ми сподіваємось на зворотній зв'язок. До зустрічі! Па-па!
Па-па!